Мрії збуваються. За вулицю Дудаєва взялися дорожники. Техніка гудить, будівельники працюють. Казначейство пропустило аванс на ремонт найгіршої вулиці міста. Ще торік у серпні тендер для виконання робіт на Дудаєва виграла будівельна фірма «Трейд Західбуд». Кошти у розмірі понад 2 мільйони гривень місто вже знайшло, чекають ще допомоги від підприємців. Адже була домовленість між комунальниками та бізнесменами, котрі мають свої підприємства на цій вулиці.
Загальний кошторис, на який укладено угоду із переможцем тендеру, складає 8 мільйонів 222 тисячі гривень. В цьому році у нас є 2 мільйони 80 тисяч на цю вулицю. Плюс пам'ятайте, що підприємці, які знаходяться на цій дорозі, розташовані їхні підприємства, організації, вони брали на себе зобов'язання на сесії міської ради, що вони також будуть співфінансувати ремонт цієї дороги. І надіємося, що, в принципі, якщо буде надалі нормальне фінансування, то в цьому році ми завершимо повністю всі мережі і, можливо, почнемо асфальтувати.
Попереду заміна усіх мереж від автозаправки і аж до деревообробного комбінату. Пізніше, каже підрядник, візьмуться асфальтувати. Обіцяють не затягувати, аби не повторити історію з вулицею Шевченка. Звичайно, якщо фінансування буде безперебійне.
Будемо робити всі інженерні мережі, це каналізація, там, відновлення водопроводу та інше, а потім вже будемо приступати до відновлення дороги і асфальтного покриття. Ну, зараз ми завезли матеріали, це труба 400 залізобетонна на 150 метрів прокладання. Ну, прокладемо цих 400 метрів, тоді будемо вже відновляти дорогу і прокладати далі. Якщо будуть кошти, то я думаю, що до кінця року повинні відновити цю дорогу.
На ремонт вулиця Дудаєва чекала майже 10 років. Свого часу вона неофіційно отримала статус найгіршої. По Дудаєва задля привернення уваги влади їздили возами з кіньми, садили дерева, а вулицю називали на честь мера.